Я був е, в Оленівці, в Горлівці. І ось на тиждень перед обміном я потрапив в таке чудове місце, як Таганрог. От, ну, там тиждень в Таганрозі мені здався просто цілою вічністю. Я завжди жартую з цього приводу, що е, туроператор був поганий, ми ставимо йому низький рейтинг. От. І тамада був веселий, і конкурс інтересний. Ну, ти знову ж таки без гумору тут не, не, не обійдешся, але реально було жахливо, тому що а, по два рази на день виводили з камери, били, а, знущались і морально, і фізично.